дванадцята двадцять. Ми знаходимося на виборчому окрузі п'ятдесят один два нуль сімдесят два. Зараз зайдемо на дільницю і подивимося, як відбуваються вибори. Розкажіть, будь ласка, яку задачу ви сьогодні виконуєте?
Well, we are here today to visit several polling stations in and around Balta uh, and make observations and send the information about that on to Kiev, to the headquarters.
Сьогодні ми проводимо вибори у Балті та у Балтському районі, і ми також відсилаємо дані до Києву, до штабу у Києві і спостерігаємо за тим, щоб вибори проходили правильно.
Доброго дня. Яку, кого ви представляєте як спостерігач?
Юлія Тимошенко.
На вашу думку, є порушення?
Ні, немає, поки що не було.
А ви кого представляєте?
Юлію Тимошенко.
На вашу думку, порушення є?
Не було.
Кого ви представляєте?
Порошенка, Петра Порошенка. Порушень немає, все поки добре.
Петра Порошенка. Порушень немає, все відбувається добре.
Розкажіть нам, будь ласка, скільки відсотків вже людей проголосувало, як відбуваються вибори?
Ну, в відсотках не считали, десь у нас, у нас виборців тисяча сто двадцять один, а проголосували десь біля трьохсот на цей момент. Порушень нема, таких, що можна було сказати. Є якісь заковики, якісь маленькі непорозуміння, але ми їх рішаємо в робочому порядку, все нормально.
Дякуємо. дванадцята двадцять п'ять. дванадцята сорок. Ми знаходимося на виборчій дільниці п'ятдесят один два нуль сімдесят дев'ять. Розкажіть, будь ласка, скільки зареєстровано у вас виборців на даний час, скільки проголосувало і чи є порушення?
У списках виборців зареєстровано тисяча чотириста дев'яносто три виборця. Проголосувало на даний момент триста п'ятдесят один виборець. Порушень не спостерігали поки що, щоб хтось щось порушував. Все добре.
Я від громадської організації, журналіст.
На вашу думку, порушення є?
Е, ні, поки що все тихо, спокійно.
Доброго дня, кого ви представляєте?
Громадську організацію України.
На вашу думку, порушення є?
Нема.
Доброго дня, кого ви представляєте?
Бойко.
На вашу думку, порушення є?
Нет. Все идет честно, как положено.
Кого ви представляєте?
Е, Кандидата в президенти Юлію Володимирівну.
На вашу думку?
Наразі немає.
дванадцята п'ятдесят п'ять. Ми знаходимося на виборчій дільниці п'ятдесят один два нуль сімдесят шість. Зайдемо і побачимо, як відбуваються вибори. Ось ми бачимо, що заповнюються бюлетні, люди з паспортами прийшли віддати свій голос. Кого ви представляєте?
Я представляю кандидата в депутати Габера.
Е, на вашу думку, порушення є?
Поки що ми не спостерігали. Тут люди працюють, всі чесні, всі порядочні. Я надію, що буде все добре.
Е, кого представляєте ви?
Юлію Тимошенко представляю.
На вашу думку, порушення є?
Ні, немає. Все проходить хорошо, чисто. Все нормально.
Порушень немає. Представляю партію Бойка.
Я представляю кандидата в президенти Петра Порошенка. Ну, поки що немає, все добре. На мій погляд.
А порушень немає, да. Порушень все хорошо у нас. Да.
На нашій дільниці зареєстровано вісімсот сорок виборців. На даний момент проголосувало близько двісті шістдесят людей. Люди йдуть, от поступово приходять. Явка вважається середньою, але день ще розпочинається тільки.
Чи є порушення?
Порушення зафіксовано, спостерігачі є, всі працюють, все гарно.
тринадцята година дев'ять хвилин. Ми знаходимося на виборчій дільниці під номером п'ятдесят один два нуль сімдесят п'ять. Зайдемо і побачимо, як відбувається виборчий процес.
На нашій дільниці тисяча двісті дев'яносто один виборець, проголосувало триста дев'яносто вісім. Порушень поки не маємо, поки йде все добре. Надіємося, до кінця буде все добре.
Відправляємо членів комісії на виїзд на дому по Ен Ес Пе. Ось кидаємо другий контрольний талон у скриньку. Ось, вручаємо списки. Значить, Нікіпєлова, Венік, Стахова і поліцейський. Значить, у нас на дому голосує десять чоловік. Значить, ми видаємо рівно десять бюлетнів.
Кого представляєте, чи є порушення?
Порушень немає, а представляти не буду казати кого.
Представляю Габера Миколу Олександровича.
На вашу думку, порушення є?
Немає.
Порошенка представляємо, порушень немає.
Доброго дня, кого представляєте?
Гриценка. На даний час, слава Богу, все в порядку.
Представляю Петра Олексійовича Порошенка. Порушень немає. Виборчий процес іде добре.
Бойко Юрия, нарушений нету.